Вітаю! Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олекса Кіпкала. Зараз поговоримо про такі теми. На Донбасі терористи знов почали обстрілювати наші позиції з градів. Президент Петро Порошенко взяв участь у тактичних навчаннях десантних військ. Тепла погода, тепла зустріч. Кияни прийшли привітати бійців батальйону «Київ», які повернулися з фронту. З граблями, віниками, лопатами і хорошим настроєм Київ охоплений суботником. Отже, президент Петро Порошенко брав участь у тактичних навчаннях військових частин та підрозділів Збройних сил України в рамках робочої поїздки до Миколаївської області. На 235-му загальновійськовому полігоні глава держави разом із начальником Генштабу, командувачем високомобільних десантних військ та секретарем РНБО спостерігав за діями підрозділів 95-ї, 25-ї окремої та 79-ї бригад. Військовослужбовці відпрацьовували заходи зі знищення об'єктів противника, поповнення запасів боєприпасів та матеріально-технічних засобів, які були доставлені літаками військово-транспортної авіації, і порятунок екіпажу в умовах бойових дій. Також були проведені навчання з тактики ведення бою із застосуванням авіаційної та наземної техніки, важкої артилерії. Під час проведення навчань президент також випробував на ходу броньований автомобіль «Спартан».
Я можу сказати, що на сьогоднішній день, коли ми це бачимо, ми пишаємося українськими збройними силами, ми пишаємося українськими воїнами. Подивіться, вони, здійснюючи фактично добовий марш, долаючи водні перешкоди, прибувши без будь-якої підготовки, тут немає ніякої жодної показухи. Фактично, командири по карті, спланувавши завдання, забезпечили його блискуче виконання.
25 квітня ситуація у зоні проведення антитерористичної операції дещо загострилася. З опівночі до 18 години незаконні збройні формування провели 24 обстріли позицій українських військ, здебільшого зі стрілецької зброї та мінометів. Також бандформування знову вдалися до обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». В ніч на суботу російсько-терористичні війська випустили 60 ракет по опорному пункту українських військ поблизу села Гранітне на Донеччині. Крім того, вже вдруге за останній тиждень бандформування накрили вогнем із градів мирних мешканців. Бойовики випустили 20 ракет із системи БМ-21 «Град» по населеному пункту Старогнатівка Волноваського району.
Неподалік населеного пункту Піски відбулося бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. Українські військовослужбовці змусили ворога відійти. Також в районі Пісків злочинці провели 4 обстріли позицій сил АТО із мінометів калібру 120 мм. Таку ж зброю російсько-терористичні війська застосували проти українських військ біля селищ Гранітне, Попасна, двічі неподалік Авдіївки.
Сотні людей сьогодні прийшли на столичний проспект Бажана біля станції метро «Харківська» зустріти бійців 12-го батальйону територіальної оборони «Київ». Військові на війні пробули майже рік і повертаються з фронту на ротацію, хоча більшість може залишитися вдома.
Національні прапори, посмішки та безліч квітів. Зустрічати солдат прийшли і діти, й дорослі. Вперше за рік на очах солдатських матерів сльози не горя, а радості.
Це страшні минути, це страшний рік. Не дай Боже кому знати, що це таке. Я прийшла, тому що я не можу байдуже сидіти вдома. У мене прямо сльози від того, що це наші герої, наші діти.
Хоть у меня сегодня никто не приезжает, но я знаю, как это. У меня брат уехал, и он сейчас только на подготовке, но уже скоро будет в АТО. И это страшно.
Тут і військовий оркестр, і ядки з частуваннями. Все для того, щоб бійці одразу відчули, що вони вдома.
Ми зустрічаємо їх разом з киянами для того, щоб дати їм зрозуміти, що вони вже вдома. Як би там не було, вони ще, зрозуміло, ходять під наказом, але вони вже вдома, і це важливо, тому що вони там в окопах боронили нашу з вами незалежність, давали нам з вами тут спокійно жити, маючи над головою мирне небо.
Очікує свого сина командира 12-го батальйону і Катерина Володимирівна. Микола на фронті вже рік, мати каже, жила від зустрічі до зустрічі.
Він приїжджав тільки тоді, коли треба було ротацію робити. А останній раз був у лютому місяці, то він навіть до нас додому не заїжджав. Йшли колоною туди і обратно.
Нарешті на горизонті видно довгоочікувану колону. Ті, хто зустрічав, намагалися розгледіти знайомі обличчя, впізнати близьких. Навіть затримали шикування. Рідні не відпускали синів, батьків, друзів, в усіх на очах сльози.
Для 80% стоящих здесь сейчас будет решаться вопрос, перед ним положат два листика. Ну, один листик и как бы пиши. Или пишешь там рапорт на увольнение в связи с указом президента по демобилизацию, или же продолжай служить дальше.
В атмосфері спільної радості відчуваються й нотки скорботи. Всі розуміють, навіть якщо їх рідні більше не воюватимуть, то війна триває. І скільки там ще таких синів, батьків та друзів. Іванна Біличенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
Мер Києва Віталій Кличко зустрівся у Сполучених Штатах з екс-мером Нью-Йорка Рудольфом Джуліані. Вони обговорили політичну та економічну ситуацію в Україні і Києві. Особливо торкнулися теми боротьби з корупцією. Віталій Кличко зазначив, що з Джуліані знайомий він давно і завжди він був прикладом успішного мера і впливового політика. Як прокурор за фахом Рудольф Джуліані наголосив на обов'язковому ефективному реформуванні прокуратури, МВС та правоохоронної системи загалом. Іншого шляху немає, бо інакше будь-яка боротьба з корупцією буде боротьбою з вітряками, зазначив після зустрічі мер Києва.
На Трухановому острові провели наймасштабніший суботник-фестиваль в Україні. В акції «Let's Do It Ukraine» взяли участь 7 тисяч активістів. Учасники прибрали майже всю територію парку, а це близько 450 гектарів.
Рекордна толока у рекордному парку. Труханів – один з найбільших зелених островів на Дніпрі. Щороку тут влаштовують прибирання, однак цьогорічне найбільше. На акцію вийшли більше 7 тисяч людей.
І я сподіваюся, що нашим прикладом, нашою екологічною відповідальністю ми покажемо всьому світу, що Україна найкраща країна в світі і найекологічніша. І я думаю, що ми дуже скоро змінимо нашу екологічну ситуацію.
На акції і дружина президента Марина Порошенко розповідає, прийшла допомогти прибрати найбільший острів Києва, аби показати приклад молодому поколінню.
Сьогодні от стільки молоді тут, і що вони, прибравши сьогодні, долучившись до цієї акції, вони вже завтра не будуть кидати сміття на вулицю і будуть вже зупиняти тих, хто це хоче зробити.
Разом зі своєю дружиною на великій толоці Ігор Ніконов. Перший заступник голови КМДА розповідає, саме сім'єю вирішили підтримати акцію, адже так можна зробити вдвічі більше корисних справ. Під час прибирання Ігор Ніконов збирає пропозиції щодо благоустрою Труханового. Зокрема, є ідея створити тут заповідник і зменшити до мінімуму вплив людей. Паралельно потрібно відновити доріжки, освітлення, прокласти веломаршрути. Для цього потрібно залучати інвесторів.
На этом острове должны остаться только спортивные базы, базы отдыха, может быть, но не какие-то, а там детские. Но все равно должно быть это интегрировано в единый какой-то экологический парк. Первым делом, вот то, что ребята все сделали сегодня, это надо убрать. Вторым делом, сюда запретить въезд автомобилей. И третьим, то, что мы делаем, сделать это зоны спортивные. Четвертым делом, надо привлечь как бы сюда средства и на эти средства сделать как минимум дороги.
Кипить робота і в парку Дружби народів. Активісти висаджують дерева, а зеленбудівці – квіти. Ця частина Труханового острова уже кілька років є центром спортивного та екстремального життя столиці. Нині тут споруджено майданчики для 80 видів спорту. На цьому зупинятися не будуть.
Мы можем развивать и площадные виды спорта, такие как бейсбол, регби, площадок которых в Украине нету. Также самые военно-патриотические, типа пейнтбола, спортивного ориентирования и так далее.
Унікальна можливість розвивати і культурний дозвілля, і спортивний. І тому ми запрошуємо інвесторів, всіх бажаючих вкладувати в розвиток Деснянського району, в наш парк дружби народів.
Місто готове допомагати підприємцям покращувати парки, зокрема технікою. Натомість контролюватиме відновлення зелених зон.
Есть энтузиасты, которые как бы благодаря своим как бы вот желаниям делают какие-то зоны здесь. Рассматриваем огромное количество инвестиционных проектов, но действительно уже наметили кое-какие как бы сдвиги.
Зараз у Києві розроблена концепція розвитку усіх зелених зон. Реалізація проекту вже розпочалася. Так, до кінця весни на Трухановому прокладуть перший веломаршрут. Складовою поліпшення парків є і загальні міські толоки. Богдан Бриненко, Денис Кладов, телеканал «Київ».
За 2 місяці благоустрою у Києві зазеленіє багато молодих дерев. Їх до середини травня у столиці має з'явитись ще близько 3000. Тож працюють комунальники, прості кияни, а разом з ними і очільники міста. Координати зеленої висадки знає Наталія Сарданова.
Пані Тетяні не байдуже, яким завтра буде місце улюбленого відпочинку. Тому отак дружньо з дітьми поруч з іншими учасниками толоки береться озеленювати місто. Родина сподівається, на вході до парку Дружби народів зовсім скоро зацвіте і їхня акація.
Пустые места потом заполняются какими-то мафами, какими-то непонятными торговыми точками. И, ну, выйти с детьми даже негде погулять. Намного приятнее прийти в какой-то возле дерева посидеть на лавочке с ребенком, чем под киоском.
Допомагають завзятим деснянцям комунальники, вони для таких садівників-любителів за інструкторів. Свою роботу добре знають.
То засипали землею, зробили лунку. Но лунку робимо ми внутрішню, щоб дощ ішов, вона буде там собиратись вода і в кореневу систему буде.
Вже цього року тут можуть зазеленіти 30 дерев та 30 кущів таких от сонячних квіток.
Висаджується акація біла, сумах пухнастий і кущі форзиції європейської. Чому такий вибір? Тому що близько прибережна зона і ґрунт піщаний, а акація і сумах дуже гарно себе почувають в даних умовах.
Разом з деснянцями за лопату береться й заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Зізнається, цьогорічний двомісячник благоустрою і для нього виявився плідним.
Практично кожен вихідні от, займаємося таким ділом, приємним дуже. От, оскільки Київ повинен бути зеленим, Київ повинен бути охайним.
Озеленити місто цієї весни столична влада хоче на 3000 дерев. Вони мають з'явитись у парках, скверах та біля будинків киян вже до середини травня.
Є випадки, коли посадили, якби, для себе якусь галочку поставили, а потім ці дерева пропадають. Тому саме працівники Зеленбуду будуть доглядати, будуть регулярно тут навідуватися і, ну, в першу чергу, поливати ці рослини. Це питання у нас відпрацьовано, ми обов'язково збережемо ці рослинки.
Не відстають від деснянців і дарничани. У парку Позняки з волі їхніх рук народжується унікальна патріотична алея. Тут в землю пустять коріння особливі дерева пісні.
У нас непростая посадка деревьев, это посадка в память Кузьмы Скрябина. Мы это делали с душой, потому что мы очень любили этого человека.
Свою повагу до творчості та особистості українського співака висловлювали зірки, керівники міста та прості кияни. Увічнять пам'ять 37 кленів.
Сьогодні ми не просто садимо дерева, не просто озеленюємо місто, а ми сьогодні вшановуємо пам'ять людей, патріотів. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом цей парк ще більше зазеленіє.
Учасники акції хочуть, аби їхні дерева зростали й на радість містянам.
Сейчас просто делают очень много именно каменных джунглей, поэтому очень много деревьев не хватает.
Очень жалко, что нет
Фонтанов, которые были на Крещатике, это визитная карточка Киева, но все в наших руках. Обязательно нужно озеленять, потому что очень много машин, транспорта.
Це прекрасно. Мені здається, дерево посадити – це дуже гарна річ. Перше, що в житті треба зробити, це посадити дерево.
За благородну справу береться і громадська варта. Навіть коли на сході війна, в тилу треба тримати порядок.
Тем, кто на Востоке, вот, и тем, кто живет и, скажем так, растит детей здесь, чтобы все видели, что кто-то должен начинать заботиться о чистоте, заботиться о том, чтобы деревья садились, дом строился, дети рождались.
Наталія Сарданова, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».
Пейзажна алея знову тішить весняними краєвидами. В рамках всеукраїнського двомісячника з благоустрою активісти прибрали та озеленили територію. Очистили алею від покладів пластикових пляшок, пивних банок та іншого сміття. Долучився до акції перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Він зазначив, що екологічний стан міста залежить від того, як будуть ставитися до навколишнього середовища самі кияни. Адже чистота – результат нашого з вами свідомого ставлення до природи. Перший заступник голови КМДА додав, що окрім озеленення зон відпочинку потрібно привести до ладу і фасади прилеглих будівель. Він додав, що пейзажна алея після доопрацювання стане одним із символів Києва.
Это место, откуда вот Русь на самом деле пошла, оно вообще очень особенное, и оно вот требует особого внимания. Родилось новое поколение людей, которое действительно уже понимает свою социальную ответственность и тот лозунг «не смотри, что страна сделала для тебя, а смотри, что ты сделала для своей страны». Вот он уже начинает действительно работать у нас.
На Поштовій площі триває спорудження захисної монолітної залізобетонної плити, яке погоджено з фахівцями Мінкульту КМДА. Після її монтажу відновляться археологічні роботи на місці знахідки артефактів. Про це заявила заступник голови КМДА Ганна Старостенко після появи в мережі інформації про нищення екскаваторами давньої вулиці на Подолі. Щодо деревини, яку вивозили з території площі, за інформацією археологів, вона не становить історичної цінності, заявила Ганна Старостенко. Вона наголосила, що питання збереження безцінних артефактів, знайдених на Поштовій, особисто контролює мер столиці Віталій Кличко. А з інвестором домовились, що він розробить календарний план робіт, узгоджений з археологічними дослідженнями, та виділить додаткові кошти для їхнього проведення і в результаті створить музейну експозицію на місці знахідок. Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
Моє вітання в ефірі «Новини спорту». Сьогодні в українській прем'єр-лізі з футболу відбулися три поєдинки 21-го туру, центральним серед яких був матч «Металург Донецьк» – «Чорноморець». В інших поєдинках ігрового дня «Говерла» вдома мінімально поступилася «Зорі», а «Ворскла» у Полтаві обіграла «Волинь». Тим часом у Нью-Йорку відбулася офіційна церемонія зважування Володимира Кличка і Брайанта Дженнінгса. Нагадаємо, що бій між українським та американським супертяжами відбудеться 26 квітня близько 5 ранку за київським часом. Напередодні цього протистояння думками щодо перемоги Володимира поділився асистент братів Кличків Роман Гижа.
На сегодняшний день соперника, который смог бы победить этого парня, не существует. И скорость достижения или победы Владимира Кличко просто зависит от единственного того, насколько он сможет свой боезапас, о котором мы говорили, то есть свою всю технику, свой весь опыт, скажем, выложить на ринг. В Германии разговаривал с ребятами, организаторами поединка, одного из поединков Владимира Кличко, и они мне сказали: знаешь, нам все равно, с кем он будет боксировать. Билеты будут раскуплены все, потому что в ринг выходит Кличко.
Збірна України з художньої гімнастики завершує підготовку до чемпіонату Європи, який пройде з 29 квітня по 3 травня у Мінську. Наші дівчата збираються до столиці Білорусі фактично найсильнішим складом, аби продемонструвати власну майстерність у групових та індивідуальних програмах. Окрім лідера збірної Ганни Різатдінової, на континентальні змагання збираються Елеонора Романова, Вікторія Мазур та Анастасія Мульміна. Ще 5 дівчат братимуть участь у груповій програмі. Тренери збірної України Альбіна та Ірина Дерюгіни головними конкурентами за медалі чемпіонату Європи вважають команду Росії, а також господарку змагань збірну Білорусі.
В чемпионате Европы принимают участие у нас младшие юниоры в групповых упражнениях и основной состав в индивидуальных упражнениях. Идет командная борьба и в отдельных видах многоборья. Последние старты, в общем-то, были хорошие. Вот. Я думаю, что Ризатдинова и вообще команда, это дети, которые претендуют на медали. Вот. Поэтому, а как получится, посмотрим. Упражнения у нас хорошие, у нас хорошая готовность, я бы сказала, такая боевая готовность. Дети готовы очень хорошо.
На цьому у мене все. Будьте здорові!